Ого! Новий Макдональдс? А де касир? А! Ти що, божевільний? Навіщо так лякати? Та годі вам, кумедно вийшло. Зверніть увагу на цей бургер. Ну добре, давай мені його. Легко. Ой, ви чого? Ось, обов'язково додай цей соус у мій бургер. Табаско? Добре, без проблем. Так, здається, це все, що треба. Зараз нарешті почну готувати. З чого почати? Почну, мабуть, з котлети. Тут у нас фарш, свіжий та слизький. Ой, і пахне так собі. Краще я буду працювати в рукавичках. Ось так. Зараз візьму трохи фаршу та зліплю з нього котлету. Це зовсім не складно. А тепер на сковорідку. Так, додамо перчика та можна перевертати. О, дідько, вона не відлипає. Треба піднатиснути і... Ой! Котлета вже на стелі. А ну-ка, злізай звідти. Ну ж бо, злізай, кажу. О, як вдало. Точно в ціль. Здається, котлета вже готова. А який аромат! Кладу котлету на булочку, зверху сир, помідор, огірки, кетчуп, гірчицю. Ну і гострий перчик додам. Як туго закрито. То що ж таке? Бачу, тобі потрібна допомога. Давай банку, у мене сили вистачить. Ого, дякую. От би й мені стільки сили. Ну, добре. Покладу один перчик. А ви упевнені, що треба ще? Ну, добре, як скажете. А от і ваш соус. Дивлюсь, ви і справді полюбляєте гостре. Булочка зверху і бургер готовий. Який же гострий соус! Рот палає. О, ну нарешті мій бургер. Він чудовий. Не терпиться спробувати. Іди до тата. Який жах! Він буквально дихає вогнем. Так, це те, що я люблю. Клас. А, ну так, звісно. Це тобі. Моя перша оплата. Цей бургер вартий кожного цента.
Він спалив мої гроші. Ну, гаразд, я піду, мабуть, разом з моєю смакотою. Все марно. Ей, він уже пішов. Ну що за невезіння? Це справжній Макдональдс. Вітаю. Сер, ви мене бачите? Я тут. Хі-хі. Я хочу картоплю фрі. Буде зроблено, маленька міс. Так, ну для картоплі фрі знадобиться картопля. І що мені з нею робити? Ну, звісно, почистити. Ой, а це не так просто, як я думав. Ще й ніж застряг. Ну ж бо. Що це було? Прошу вибачення, я не хотів. Так, спробую спеціальною чисткою. Як я черепашка ніндзя. Ну, добре, приступимо. О, а так і справді зручно. Тепер треба порізати картоплю на ломтики. Добре, що я маю спеціальний інструмент. Один рух і ось вам ідеальні дольки. Те, що треба. А тепер їм час в киплячу олію. Ой, ауч! Олія бризкається. Краще накрию це кришкою. Як же ще її можна посмажити? О, тостер. А це ідея. Складу всю картоплю в нього. А поки вона смажиться, підготую спеціальну упаковку. Треба тільки намалювати логотип і готово. О, класно вийшло. Так, як там моя картопля? Ловлю! Ось це так! Ні одну не впустив. Прошу вас, міс, ваша картопля. Хм, на вигляд нічого, запах також. А на смак? Отак, це дуже смачно. Ой, здається, у мене нема грошей. От, візьміть, що є. Ще? Ну, добре, тримайте мого восьминога. Сподіваюсь, ми розрахувались. До побачення. Не впевнений, що це гідна оплата. Знову ніяких чайових. Банка зовсім пуста. Ну що за день? І ось тут пил не можна пропускати. Ой, а що це? Твій Макдональдс? Здорово. Я б не відмовилась від склянки коли. Одну хвилинку. Так, візьму я лимони та вижму з них сік. Так, вижму прямо в блендер.
Ай! Він потрапив мені в очі, як боляче. Нічого не бачу. А! Не хвилюйтесь, я в порядку. Ваша кола вже на півшляху до вас. Так, все супер. Так, лимони, цього більше не повториться. Одразу закину вас в блендер від гріха подалі. А тепер треба залити їх спрайтом. Так, те, що треба. Накриваю кришкою та вмикаю на повну потужність. Отримуйте вредні лимони. Тепер треба процідити рідину в склянку. Ну, здається, нормально. Тільки ось не вистачає льоду. А ось і він. А як його звідси дістати? Ну давай же, дурна форма. Ось так ось. Ну, добре, просто зберу все, що випало на стіл. Останній штрих, гарна трубочка, і можна подавати. А-а-а! А! Я живий. І навіть втримав склянку. Порожня пляшка, ну вже ні. Я за таке платити не збираюсь. Чао. Знову все не за планом. Мені так не щастить. Гей, хто це там крадеться? Ой, це лише я. Дивлюсь, у вас тут кафе. Так, а от і меню. Ой, дякую, миленький. Щось я зовсім погано бачу. А давай мені пиріжок. Зрозумів, пиріжок. Буде зроблено. Без проблем. А як його готувати? Стільки всього треба. Голова обертом. Спочатку треба покласти. Здається, бабуся підказує молоко. Ні. Цукор? Також ні. Борошно? Так, борошно. Чудово, зараз насиплю. Ну що, стільки вистачить? Бабуся схвалює. А тепер можна молоко? Так, молодець. Налью молоко в борошно. Ось так. А що далі, бабуся? Ой, здається, вона заснула.
Гей, бабуся! Ось це так, спить наче вбита. Годі, Зак, ти і сам впораєшся. Напевно, треба розбити яйце в миску і ще одне. А потім ще два. Дивно, це яйце зовсім не б'ється. Яке воно міцне. Та об нього усі яйця розбиваються. Ну, тримайся. Та що ж таке? Ну, зараз точно вийде. Вийшло, але я тепер весь у слизі. Фу. Добре, треба продовжити приготування. Додам цукор. Ой. Ну, нічого. Краще більше, ніж менше. Дуже солодко не буває. Тепер треба розмішати. Мені допоможе мій швидкий блендер. Ой, а його не так вже й просто тримати. Він же зараз мені все тісто по кухні розплескає. Ну ось, все шкереберті, я весь брудний. І з чого робити пиріжок? О, а може з тостового хліба? Добре, що бабуся спить і не бачить мій лайфхак, як я позбудусь скоринок. Отак, шматочки те, що треба. Але не вистачає начинки. І де ж її взяти? О, полуниця. Чудово! Наріжу її на дрібні шматочки і розкладу на хліб. А зверху накрию другим шматочком. Ну чим не пиріжок? Залишилося його тільки спекти і готово. А поки що можна і в телефоні пограти. Ось так, на, отримуй! Я зараз влаштую вам. Ой, а що за запах? Пожежа! Швидше, пожежа! Що, що? Я тут. О, ні, духовка димиться. Так, час діставати. Тут все в диму. Я ледве знайшов ваш пиріжок. Пригощайтесь. Чим пригощатися? Це ж якийсь вуглик. І як це їсти? Фу, яка мерзота. Мене зараз знудить. Я сюди більше ні ногою.
От блін, ця кіткат локшина така маленька, адже я нею зовсім не наїмся.
Стривайте, а як же чайові? Банка так і залишилася порожньою. А мені подобається моя порція. Ідеальний розмір для... Ого! Ох, як же важко! Ой, мамочки! Ого, здається, ми потрапили в challenge. Я так зголодніла. Можна я почну? Дякую. Так, мені стануть у нагоді палички. Нічого собі, які величезні. Прикольно.
Тільки як мені ними... Так, зараз спробую ще раз. Ну-ка, може, так буде зручніше. Дивіться, вдається. Ну ж бо давай. Ауч. Серйозно? Ану досить сміятися, Квентін. Краще їж свою локшину. Ой, та я з радістю. Тільки... Ой. Нічого, спробуємо по-іншому. Мені здається, до мене прийшла геніальна ідея. Цю шоколадну локшину можна накрутити на шоколадний батончик. Ви тільки подивіться на цей ком локшини. А який він смачний! Локшина та кіткат – це неймовірне поєднання. Отак, просто кайф. А я все не можу намилуватися своїм відром локшини. Ну що, тепер моя черга? Нарешті. Я теж дуже зголодніла. Правда, такими паличками я їстиму це відро цілий рік. Ну, як каже моя мама, задоволення треба розтягувати. Ось так, по маленькій локшинці. Раз, два. Пробач, Софі, але твоя локшина дуже апетитно виглядає. А ти дуже повільно її їси. Ну і до того ж з друзями треба ділитись. Я візьму лише одну локшинку, Софі навіть не помітить. Отак, яка смакота! Так, дуже здорово. Зачекайте, моя локшина. Що з нею відбувається? Треба розібратись. А, так це витівки Квентіна. Ну, зараз я тебе провчу, друже. Мій план виявився, як завжди, геніальним. Софі навіть нічого не помітила. Ой, що за... Мамочки, я горю! Пожежа, пожежа! Принесіть вогнегасник чи холодної коли. Як дивно, це ж бейсбольні біти. І що нам з ними робити? Не розумію. Ого! Дівчата, подивіться нагору. Це ж, це ж піньяти. Нам доведеться зіграти в гру. Клас, чур я перша. Зараз як замахнусь. Вау, ось це так. Ой. О, а ось і мій приз. Подивимось, що там. Стільки зусиль заради однієї маленької цукерки. Ну, добре, все одно краще, ніж нічого. Це було смачно. Софі, тепер ти. Отак, зараз розважимось. Отримуй, отримуй. Ого, як круто! На мене сипеться цілий дощ з ем енд емс. Це так весело. Яка ж краса! Ей, Квентін, тобі не соромно? Все-все, я тільки подивитись. Отак, скільки тут цукерок. Я просто обожнюю ем енд емс. Хочеться набити ними весь рот. І чому б ні? Можу собі дозволити. Це неймовірно смачно. Квентін, твоя черга. Ну нарешті. От. Отримуй. Ось так. Це взагалі не смішно. О, Майлі, дякую. Такою битою я точно зможу збити цього велетня. А, о ні, рятуйте, допоможіть, на допомогу.
Ей, дівчата, ви серйозно? Я просив врятувати мене, а не їсти мої цукерки. Ну, гаразд, я зараз сам виберусь і покажу вам. Ще трохи. О, ні. Ай, підніміть мене. Ви також це бачите, так? Це пачка з гострим дорітосом. І Софі дісталась найбільша. Бідолаха. За що? За що? Гаразд, друзі, я почну першою. У цій крихітній пачці всього одна маленька чіпсинка. Це, напевно, зовсім не гостро, правда? Зараз розжуємо і... О, ні, це досить гостро. Ого, добрий день, містер пожежний. Ви що, почули запах диму? Ні-ні, у нас все гаразд. Це, напевно, сусіди. Так, ми не будемо гратися з вогнем. Фух, це було небезпечно. Квентін, давай. Точно я. Окей. Так, Квентін, спокійно. Дістанемо одну чіпсинку і спробуй облизати. Ой-ой, вона не просто гостра, вона пекельно гостра. Може, я не буду цього робити? За що? Треба швидко прожувати. І... О, ні! Я не можу це стримувати. Ух, а, містер пожежний, добрий день. Ні-ні, не треба. Тільки не на мене. Все, заспокойтесь. Пожежа ліквідована. Ви нас врятували. Дідьку, та звідки він з'являється взагалі? Хтось в курсі? Ладно, Софі, тепер ти. Ага. Ой, мамочки, мені так страшно. Боюся уявити, що за розмір цих чіпсів. Нічого не вдієш, доведеться їсти. Ой, жувати повільно не можна. Треба швидше запхати все в рот. Ось так, укус за укусом. Головне не зосереджуватись на гостроті. Давай, Софі, ти зможеш. Ще трохи. О, ні, я вся палаю. На допомогу. О, ні, Софі, тепер не лише ти гориш. Містер пожежний, врятуйте. Тут допоможе тільки щось дуже потужне. Наприклад, гелікоптер. Обережно, друзі. Будь ласка, тільки не затопіть нас. Фух, здається, все минуло. Пробачте нас, будь ласка, містер пожежний. Але це все challenge. Так, так, цікаво, що ж там? Мабуть, я почну. Ой, ну і запах. Цей шматок сиру з пліснявою такий маленький, а смердить на всю кімнату. Добре, що я завжди ношу з собою прищіпку.
Як же мені не хочеться це робити. Навіть з прищіпкою на носі це дуже мерзенно. Квентін, давай ти відкривай свій клош. Тільки не це. Що ти там казала про запах, Софі? Смердить на всю кімнату. А як тобі таке? Я відмовляюся це їсти. А доведеться, Квентін. І ми тобі в цьому допоможемо. Будь ласка, ні. Яка гидота. Мене ж зараз знудить. Це дуже погано з вашого боку. Відкривай свій клош, Майлі. У мене погане перечуття. Так, я була права. Величезний шматок сира з пліснявою. Який жах. Цей запах просто нестерпний. Мм, у мене з'явилась ідея. Давай вентилятор здуй подалі від мене цей сморід. Фух, працює. Майлі, швидше вже їж, це нестерпно. Добре, для початку я спробую невеликий шматочок. Ой, ні, мені зовсім не подобається. Ви серйозно? Які жорстокі у мене друзі. Добре, нічого не вдієш. Треба швидше впоратись з цим. Ось так, Майлі, молодець. Укус за укусом. Головне не зупинятись. Мені здається, що тепер я навіть дивитись на цей сир спокійно не можу. Друзі, це було огидно, але я це зробила. Ох, ну нарешті. Ой. Пробачте, друзі, воно якось само так вийшло. Упс.